Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду.
Сусіди й самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй країні є чесная влада, про неї в народі складають балади.
Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу.
А молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні чемні дівчата, і хлопці їх вміють щиро кохати.
Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, і Дніпро, і терикони.
Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. За Україну.